Дітки, а що ми знаємо про своє тіло? Давайте поміркуємо. Що потрібно для того, щоб бути здоровим і завжди посміхатися? Перше, що потрібно зробити, це займатися спортом або танцями для дівчаток. А ще потрібно стежити за чистотою свого одягу, а також за чистотою приміщення, в якому ви мешкаєте. Для цього нам потрібні ось такі прилади. Це і відро, і швабра, і віник, і совочок, і мочалка. А ще потрібно митися. А також перед їжею і після туалету мити руки, щоб на них не змогли жити мікроби. Також потрібно мити овочі і фрукти перед вживанням. В їжу потрібно вживати багато овочів і фруктів, і різних корисних продуктів для нашого з вами організму. Потрібно доглядати за своїм волоссям, розчісувати його, мити і хоча б раз на місяць стригтися. Потрібно ще чистити зубки, щоб вони не хворіли. А ще потрібно дотримуватися режиму дня і лягати спати не пізно. А під час карантину вдягати маску, щоб не захворіти. Ось такі поради стосовно вашого здоров'я.
Доброго дня, малята! Я лікар Болійко. Хочу познайомити вас сьогодні з органами чуття та як їх зберегти. А ще трошки розповісти вам, як доглядати за своїми зубками.
У наші органи чуття та частини тіла. Подивіться, малята, на наше тіло. Що в нас з вами є? Які частини тіла ви знаєте? Давайте поміркуємо разом. Що ми можемо розповісти про наше з вами тіло? Подивіться сюди уважно. Що в нас з вами є? У нас з вами є голова, дві руки, дві ноги і тулуб. А ще у нас з вами є органи чуття, які здебільшого знаходяться на голові. Це наші з вами очі, ніс, вуха, наш з вами ротик та наша з вами шкіра. У нас з вами дуже багато парних органів. Це наші з вами ручки. На кожній ручці є в нас по 5 пальчиків. У нас ще з вами є дві ноги, два вуха, два ока.
Подивіться уважно на себе в люстерко. І ще раз подивіться, які частини тіла ви в себе помітили. Так, це голова, руки, ноги, тулуб. І далі ми з вами детальніше поговоримо про наші органи чуття, які знаходяться в нас з вами на голові. Це наші з вами очі, вуха, носик, наш з вами ротик, а ще наша з вами шкіра. Давайте з вами відгадаємо загадки про наші органи чуття. Сопе хропе, часом чхає, туди-сюди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Що це, дітки? Як ви гадаєте? Так, це наш з вами носик. Брат із братом через дорогу живуть, а одне одного не бачать. Так, це, дітки, оченята наші з вами. Протягнеш руку, доторкнешся, а озирнешся, їх не видно. Так, дітки, це наші з вами вушка. Молодці. Вона гладенька, м'якенька, тіло щільно покриває, від мікробів захищає, тепло і мороз відчуває. Так, це наша з вами шкіра. Два ряди білих сорочок, а за ними фартушок. Що це таке, малята? Як ви гадаєте? Так, дітки, це наш з вами ротик і язичок з зубками. Давайте повторимо ще раз наші органи чуття. Це очі, це наша шкіра, це наш ротик з язичком і зубками, наші вушка і наш носик. Кожен орган чуття здатний сприймати лише певні сигнали з навколишнього світу. Очі – світло, вуха – звук, ніс – запах, наш язичок – різні смаки, а шкіра – дотики. Давайте з вами детально це розглянемо. Наші очі з вами потрібні нам для того, щоб бачити предмети, розрізняти кольори.
А наш носик розрізняє різні запахи навколишнього світу. А наші вушка потрібні нам, щоб чути різні звуки. І, власно, для того, щоб ми з вами могли розмовляти і чути один одного. А наша шкіра з вами захищає нас від мікробів та різних пошкоджень. А ще наша з вами шкіра відчуває холод чи тепло. І таким чином ми з вами не замерзаємо. Ось так, малята. А завдяки нашому язичкові ми з вами можемо розмовляти, а ще можемо відчувати смак нашої їжі. Наші органи чуття потребують постійного догляду та збереження. Для того, щоб не зіпсувати наші з вами очі, потрібно під час читання чи писання стежити, щоб світло падало ліворуч, а освітлення було хорошим. Не перевтомлювати наші очі, берегти очі від пошкоджень чи потрапляння у них різного бруду. Щоб мати добрий слух, потрібно дотримуватися таких правил. Регулярно чистити вуха. Ніколи не колупатися у вухі сірниками, олівцями чи гострими предметами, берегти вуха від сильного шуму. Щоб не втратити нюх, потрібно дотримуватись таких правил. Оберігатися від застуди, постійно загартовуватися, берегти ніс від пошкоджень і потрапляння в нього сторонніх предметів. Щоб не втратити смак, потрібно дотримуватися таких правил. Остерігайтеся вживання дуже холодної або дуже гарячої їжі. Оберігати свій організм від застуди. Щоб не втратити чутливість шкіри, дотримуйтесь таких правил. Стежити за чистотою шкіри, оберігати шкіру від різних механічних пошкоджень. Дидактична гра, що корисно для зубів. Малята, я сьогодні хочу поговорити з вами про наші зубки. За ними потрібно доглядати, їх потрібно чистити, а якщо вони захворіли, то лікувати. Наші зубки можуть бути усміхненими і здоровими, а можуть бути сумними і хворими. Все залежить від того, що ми їмо, бо солодощі не корисні для наших зубків. А ось фрукти і овочі дуже корисні.
Тож давайте поглянемо, що корисно для наших зубків. Що треба їсти, щоб наші зуби були здорові? Якщо це корисно для наших зубів, то наш зубик буде усміхнений, а якщо ні, він буде сумний. Як ви гадаєте, полуниця корисна для наших зубів чи ні? Так, корисна, зубик посміхається. А цукерки корисні чи ні? Ні, наш зубик сумний. Молодці, дітки. А яблучко корисне для наших зубів чи ні? Так, корисне. Наш зубик посміхається. Подивіться, який гарний та смачний кекс. Він корисний чи ні? Ні, він для наших зубків не корисний. А ось така смачна цвітна капустина. Так, вона для нас корисна. А морозиво корисне чи ні? Звісно, ні. Наш зубик сумний. А яйця корисні чи ні? Так, корисні і для нашого зубика, і для нас взагалі. А варення солодке корисне чи ні? Ні, воно для наших зубів не корисне. А грушка корисна чи ні? Так, груші – це вітаміни, вони корисні. А чіпси корисні чи ні? Ні, вони не корисні для наших зубків. А ось така смачна хрумка морквинка корисна чи ні? Так, корисна. Подивіться, як посміхається наш зубик. А ось такі жирні спончики солодкі. Ні, вони не корисні. Ні для зубів, ні для нас з вами. Ананас корисний чи ні? Так, корисний, наш зубик посміхається. Кока-кола корисна чи ні? Ні, не корисний. Газовані напої всі шкідливі. Кукуруза корисна чи ні? Так, кукуруза корисна і для наших зубів, і для нас взагалом. Каша смачна із ягодами. Так, корисна. Молодці малята. А ось такий величезний бургер корисний чи ні? Ні, на жаль, він не корисний.
А ось такий гарний червоний помідорчик. Корисний чи ні? Так, помідорчик корисний і для зубів, і для нас з вами. А смачний ягідний сік. Так, сік смачний, ягідний і корисний, бо це вітаміни. А нутелла шоколадна. Корисна чи ні? Ні, на жаль, вона для наших зубів не корисна. А ось такий смачний твердий сир. Так, сир корисний. Молодці, малята. А ось шоколадка корисна чи ні? На жаль, для наших зубиків вона не корисна. Тож, малята, пам'ятайте про корисні для наших зубів продукти і поменше вживайте некорисні продукти. І наші зубики будуть здорові і вдячні вам за це.